Сьогодні, відповідно до рішення регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на Закарпатті демонтували радянський пам'ятник біля словацького кордону в Ужгороді. Величезний монумент мав ознаки аварійності і за результатами роботи комісії був визначений як аварійний і такий, що реально загрожує життю і здоров'ю людей, які перебувають у черзі для перетину державного кордону.
Далі буде він розібраний на частини і відвезений для відповідального зберігання, тому що це цінні метали і, ну, відповідно, вони не повинні ніде дітися. Спочатку один механізм розглядався, далі оглянули пам'ятник, вирішили інакший застосувати, тому що тут не твердий ґрунт і для того, щоб не пошкодити техніку, теж котра буде здійснювати цей демонтаж, а техніка тепер цінна, вирішили таким чином. Є різні варіанти. Найкращий варіант – використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, котрі, я думаю, ні в кого не виникає питань, це наші сучасні герої, на відміну від цих бронзових героїв, котрі зараз, зараз творять історію України.